Селищ неприборканої Галії, яке вирішило кинути виклик легіонам Цезаря.
Brave men and women
Хоробрі чоловіки та жінки з цього селища боялися лише одного, що завтра небо впаде їм на голову. Але, як казав їхній мудрий вождь Життєстатистикс, вчора було завтра для позавчора.
said, which
Перекладаючи дослівно, завтра не буде ніколи.
the secret
Таємниця сміливості галів полягала у зіллі, що його готував друїд Лагодікс.
it was this
Саме тому гали були непереможними і невтомними.
inexhaustible and
Але й Цезар був незламним.
intolerable.
Хоробрі сини Риму!